Дизайн кухні ми залишили такий самий, як був раніше, але всі меблі ми замовили нові. Виробник зовсім інший. Я вас здивую, тому що це Ікея. Хто би не приходив в гості, коли власники кажуть, це Ікея, всі дуже здивовані, починають рухати всі шкафчики, всі шухлядки, всі перевіряють на якість кухонну фурнітуру і реально дуже здивовані, що вона хороша і крута. Хочу зараз сказати, що я не рекламую Ікею, але інколи можна використовувати їхні меблі, їхній декор, тому що дизайн в них справді дуже гарний. Фартух. Це в нас сама звичайна цегла, яка покривається спеціальним лаком, на якій не затримується бруд. І зрештою ви можете побачити, цій цеглі 13 років, а вона виглядає як нова. По цій стіні можна писати крейдою. Господарі цього будинку дуже люблять писати один одному якісь любовні записочки або звичайний список продуктів, які треба купити на завтра. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і підтримуйте український ютуб.